Історії пошуку, хід яких може змінити кожен. Я Катя Осадча, і це проєкт «Знайти своїх». Сьогодні ми розповімо дві історії пошуку. Тетяна шукає свого чоловіка Ігоря Крамаренка. Він зник у Маріуполі.
Мої батьки і його батьки там залишились в окупованому місті, шукають.
А Віталія Майстренка з Херсонщини розшукує мама Марія.
Я через день питалася набрати і просто писала: син, ти де? Мами, які чекають дітей, вони знають, як це.
Востаннє Марія чула голос свого сина Віталія двадцять сьомого жовтня. Тоді через постійні перебої зв'язку і інтернету вона ледь дочекалася того дзвінка.
Ми проговорили з ним п'ятнадцять хвилин. Він попередив, що в них відключають світло, з ними може не бути зв'язку.
Марія з батьком Віталія давно розлучені. Вона з двома доньками живе на Вінниччині, а Віталій разом із батьком жив у селі Зелене, що на Херсонщині. До війни хлопець був на заробітках у Польщі та, за іронією долі, до рідного села повернувся за кілька днів до початку повномасштабного вторгнення. Зараз Віталію тридцять, він первісток. Марія пригадує, з якою теплотою він ставився до молодших сестер.
Він дуже любить саму меншу сестру. Коли вона народилася, йому було одинадцять з половиною років. Він і досі її називає моя лялька.
Віталій завжди був душею компанії і надзвичайно працьовитим хлопцем. З дитинства любив усе робити своїми руками.
Любив що-небудь конструювати, скручувати там. І в нього дуже шикарно виходили витинанки.
Хоч Віталій і жив з татом, але й з мамою зв'язку не втрачав. Марія назавжди запам'ятала, як навчала сина готувати по телефону.
І він дзвонив і говорив: ма, хочу їсти. А я ж так далеко від нього. І говорю, що, е, що ти будеш готувати? І все від А до Я по телефону, до, маль... до мільчайших подробиць. Одне, що він не, не варив, це борщ. А так і солянки, і капусняки. Навіть коржі на кефірові навчився краще дівчат випікати.
Війна Віталія застала вдома. Через окупацію Херсонської області виїхати хлопець не встиг.
Зайшли русські, і вони вже не могли виїжджати. Вони воєнно ув'язані і їх не випускали.
А згодом розпочалися проблеми зі зв'язком. Марія розповідає, попри все, син щодня намагався відповідати на повідомлення.
Мами, які чекають дітей, вони знають, як це. Я через день питалася набрати і просто писала: син, ти де? І ждала тих два зелених значечка.
Проте одного дня син так і не вийшов на зв'язок.
Була неймовірна тривога. А потім я побачила, що одинадцятого листопада о сімнадцять двадцять вісім телефон вимкнувся і більше він не включився.
Тривогу жінки посилив страшний сон.
Він мені приснився, він сидить отак на стільцеві і в нього руки побиті в крові.
І вже наступного дня Марія в розпачі почала телефонувати до односельців, аби дізнатися, куди ж міг подітися її син. Через відсутність роботи Віталій часто їздив у сусіднє село підзаробити. Одного дня, повертаючись додому, хлопець не встиг до початку комендантської години і вирішив об'їхати патруль, але потрапив у пастку.
На требування зупинитися вони не зупинилися. І машину розстріляли, сина поранили.
Про цю страшну звістку повідомила родичка з окупації. В якому стані був син, Марія розповідає зі сльозами на очах.
Ми змогли це вийти на лікаря, який його лікував, сказав, що поранення дійсно серйозне. Він ходячий, але сказали, що він втратив багато крові, пуля в нього коло хребта застряла. Його відвезли в Мелітополь в лікарню.
Від лікаря Марія дізналася, що долікуватися Віталію не дали окупанти. Вони забрали хлопця з палати і вивезли у невідомому напрямку. А все тому, що нібито знайшли в його телефоні фото російської військової техніки. Дізнавшись всі подробиці зникнення сина, Марія одразу почала пошуки.
Я подала у поліцію по місцю свого проживання про викрадення людини з окупованої території. Червоний Хрест зверталися,
Жінка телефонувала в усі лікарні на тимчасово окупованій території, проте позитивного результату так і не отримала.
лікарні обзванювали, все шукали в Запорожжі і Васильівський напрямок. Лікар нам порадив пошукати в Сімферополі. Ми вийшли на людину, одну. Вона по базі лікарській провела, то його в списках ніде не було в Сімферополі.
Родичам Віталія, які перебувають на окупованій території, все ж таки вдалося дізнатися інформацію з Мелітопольської комендатури, в якому саме напрямку могли вивезти сина.
Родичка, яка проживає там, вона підходила прямо до якогось там командира, який живе недалеко коло них. Він пообіцяв їй і пішов, провірив списки і сказав, що могли вивезти іменно, іменно в Донецьк. Якщо дійсно поранений, що серйозно, то може лежить каже, там десь в якійсь больничці, але ніхто про нього не дасть знати.
Жінка не опускає руки та продовжує пошуки сина. Понад усе мріє знайти та вилікувати Віталія і, як звичайна мати, нагодувати.
Нагодувати його маминим гарячим борщом і варениками з картошкою і печінкою – це його улюблена страва. І печений хліб домашній. Якщо хтось знає якусь інформацію про мого сина, повідомте куди завгодно, позвоніть або напишіть.
Понад усе мріє про повернення свого чоловіка і Тетяна.
Його ми так і не знайшли, і машину також не знайшли.
До повномасштабної війни Тетяна з Ігорем жили в Маріуполі. Обоє працювали на комбінаті «Азовсталь», вона інженером з охорони праці, він обслуговував доменні печі. Пара познайомилась на першому курсі в Приазовському університеті. Через п'ять років Ігор наважився освідчитися Тетяні.
Ми п'ять років на той момент зустрічалися. Я думала, так коли ж вже? Так, він освідчився на Новий рік, сказав, під ялинку йди, там тобі Дід Мороз подарунок поклав. Я відкрила так кольцо, він сказав, будеш дружиною моєю. <laughs> Він не запитував, він утверждав.
Через рік у щасливого подружжя з'явилася донечка Валерія, найбільша татусева радість.
Він дуже хотів доньку. Я хотіла сина, <laughs> він хотів доньку. Папина принцеса. Називав доньку Булочка. Він з нею мультики дивився, грався.
Щасливе сімейне життя зруйнували російські війська. Подружжя до останнього не хотіло виїжджати з міста, проте ситуація в Маріуполі загострювалася з кожним днем.
В ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте сім попадань було в будинок, будинок почав руйнуватися. І у третій ранку ми прийняли рішення, що треба, ну, якось виходити звідти.
Подружжю Крамаренків вдалося вибратися з підвалу та пішки дійти до села Сопине. На той момент лівий берег Маріуполя був повністю заблокований, виїхати можна було лише в бік окупованої території. Так родина дісталася до Новоазовська.
Там нам наші родичі дали де жити, і ми чекали, поки його батьки вийдуть з міста, тому що зв'язку з ними не було. І вони вийшли, ну, десь в двадцятих числах квітня.
Коли усій родині вдалося вийти з Маріуполя, їм повідомили, що у батьківський будинок влучила ракета, і той згорів. Ігор вирішив разом із родичами з'їздити подивитися на будинок та забрати бодай щось, що могло вціліти.
Мій батько також їздив на той час до Маріуполя, до бабусі з дідусем. І ну, усе добре було. Ми навіть не, ну, не думали про таке, що може таке бути.
У той день все йшло шкереберть, наче сама доля намагалася зупинити чоловіка від цієї поїздки.
Він зранку дуже рано виїжджав. Ми бачились, він нервував, що вони домовлялися на один час. Не, не вийшло на один час, і йому прийшлось чекати. Він доньку поцілував і поїхав.
Дорогою до будинку батьків автівку, в якій їхав Ігор і ще двоє цивільних чоловіків, розстріляли російські військові. Тих чоловіків знайшли, їх доправили до лікарні, а Ігор зник безслідно.
І машину також не знайшли.
Паралельно з нашою героїнею Ігоря шукає волонтерка проєкту «Знайти своїх» Наталя.
Він пропав двадцять п'ятого квітня, їхав на машині ВАЗ двадцять один нуль один, там білого кольору, в районі Євробута, проспект першого травня, десь недалеко від міського звалища. Їх розстріляли. На той момент ця територія була сірою зоною, тобто там були бої на тому місці, де сталася ця, ну, трапилася та ситуація, де розстріляли, були сліди крові, були залишки якоїсь там медицинської, ну, капельниці, щось таке. І також там були речі з тієї машини.
Наша волонтер Наталя шукає свідків тих подій в інтернеті та через місцеві чати. Вона каже, якщо Ігор був поранений, його могли доправити до лікарні номер один або лікарні номер два, які тоді працювали в Маріуполі.
На березень-квітень в Маріуполі лікарні, вони вели списки, але не всіх вони реєстрували. На сьогодні можна зв'язатися з лікарнями, але по телефону вони не дають ніяких даних, треба їхати в саму ту лікарню.
Рідні Ігоря обійшли всі лікарні, які залишилися в Маріуполі, проте чоловіка так і не знайшли.
Больниці всі, які, всі, які знаходяться в Маріуполі, ми всі об'їздили. В Донецьку, в Новоазовську, всі даже ближні населені пункти ми були у всіх больницях.
Щоб знайти хоч якусь зачіпку, батьки Ігоря навіть звернулися до місцевої так званої поліції.
Мої батьки і його батьки там залишились в окупованому місті, шукають. Там така ситуація, що в місті поліція майже не працює. Вони кажуть, в нас нема бази, ми нічому вам не можемо допомогти, шукайте.
Родина Ігоря Крамаренка сподівається, що їм вдасться знайти чоловіка. Усіх небайдужих закликаємо звернути увагу на цю історію.
Якщо хтось бачив мого чоловіка, володіє якоюсь інформацією, напишіть, будь ласка, або подзвоніть.
Також ще раз придивіться до фото Віталія Майстренка, сина нашої героїні Марії.
Я дуже вас прошу, я дуже хочу знайти свого сина.
У цих історіях неможливо поставити крапку. Ми сподіваємося, що зовсім скоро вдасться знайти бодай якусь інформацію про долю цих чоловіків, а також сотень інших українських бранців Росії. Їхні імена мають увійти в єдиний реєстр цивільних заручників, що нині веде Національне інформбюро. Ми сподіваємося, цей аудит пришвидшить наші пошуки. Спільно з Національною поліцією та Національним інформбюро ми готові допомогти кожному. Тож, якщо вам щось відомо про людей у пошуку, пишіть на наш імейл або телефонуйте на сто два або шістнадцять сорок вісім. Нові історії пошуку дивіться щопонеділка о двадцять першій п'ятнадцять. Шукайте та не здавайтеся.